Рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися, які почуття ви в собі блокуєте. Трішки покопаємося всередині вас. Які почуття ви в собі блокуєте? Ви в собі блокуєте жезлову енергію до якихось змін. Скоріше за все, вогонь всередині горить, є ідея, є якісь цілі, є якісь думки, плани. Можливо, просто вогонь у вас горить, ви хочете якось проявити свої лідерські якості, але ви це блокуєте. Ну, тому що ви, можливо, боїтеся йти в зміни. Скоріше за все, що якщо ви проявите оцей весь туз жезлів, то доведеться тоді щось змінювати в своєму житті. І вам говорять, то щоб ви не боялися. У вас є всі сили, всі ресурси. По імператриці ви маєте буквально всі стихії всередині себе і всі можливості всередині себе. Не блокуйте оцю жезлову енергію. Сміливо ідіть, сміливо реалізовуйте те, що ви собі задумали, запланували, тому що у вас є для цього всі шанси, всі можливості і сили для цього є. Залишайте ваші коментарі для розгляду вашої ситуації, є телеграм в описі.